Під завершення цього року училище відзначатиме 40-річний ювілей. Воно розбудовувалося разом із тоді відомим на увесь Радянський Союз промисловим гігантом заводом верстатів автоматів. Але минули часи, і завод, як кажуть, заповів собі гарне і тихе життя. Зрештою, і в училищі настали періоди суттєвого занепаду. Однак зміна керівництва, що відбулася, помітно вплинула на оновлення матеріально-технічної бази училища.
Для того, щоб проводити якісну підготовку молоді, а в якості автослюсарів, в майстернях знаходяться, окрім зразків обладнання, також є і верстати, на яких сьогодні проводяться різного роду різноманітні роботи по слюсарній справі.
До речі, слід відзначити, що учні долучаються під керівництвом педагогів і до вдосконалення та модернізації навчальної бази.
За минулий рік ті агрегати, що ви бачите на місці, ми власноруч розібрали на вулиці, на розбірній дільниці нашого училища і своїми силами підняли сюди на другий поверх майстерень, зібрали, скомплектували, зварили рами, на які кріпляться агрегати та вузли автомобілів. Тобто учні пройшли повнопрофільне навчання по курсу зварник, електрогазозварник та слюсар з ремонту автомобілів.
Училище за короткий період створило найкращу у Житомирі серед таких же споріднених навчальних закладів інформаційно-комп'ютерну базу, що дало можливість навіть цього року проводити тут і обласну олімпіаду. Спортзал також є окрасою та досягненням училища. Керівництво виношує нові плани розбудови матеріально-технічної бази.
Монтуємо баскетбольний майданчик, інтернет-клуб гуртожитку, обладнали душові кімнати, поповнюємо матеріально-технічну базу електрогазозварників та електромеханіків. Завдячуючи допомозі ВАТ «Житомиробленерго», керівник Левицький, ми працюємо над резервним живленням котельні училища та комплектуванням меблями гуртожитку.
Під час презентації учні продемонстрували свої роботи в різних напрямках та виступали із змістовною концертною програмою.